Еволюція свідомості у вченні Блаватської. Частина перша. Що таке свідомість і чому її еволюція важлива? Тиша. Вона існувала задовго, до перших слів, перших думок, перших форм. У цій тиші народилася свідомість, перше світло у нескінченній темряві. Свідомість – це не просто здатність розуміти, це саме життя, що усвідомлює себе. Людина приходить у світ з краплею цього світла, з іскрою, яка спить, поки не настане її час. Свідомість спочатку живе в тіні, як сплячий гість у домі тіла. Але одного дня вона прокидається, і тоді починається шлях. Шлях згадування, шлях повернення до себе, шлях еволюції. Еволюція свідомості – це не релігія, не віра, не філософія. Це природний закон. Так само, як розвивається дерево від насіння до плоду, так само душа росте від несвідомого до божественного. Ми всі на цьому шляху. Хтось лише починає, хтось проходить випробування, хтось наближається до повної єдності з Творцем. Цей текст – запрошення згадати, чому ми тут. Він для тих, хто шукає, хто відчуває, що життя – це щось більше, ніж будні, страждання і досягнення. Частина друга. Пробудження. Перший дотик до істини. Пробудження не завжди гучне. Воно може бути тихим, як легкий вітер, що торкається щоки, як сльоза, що раптово з'являється без видимої причини, як питання, що виникає зсередини. Хіба це все? Для чого я тут? Хто я насправді? Ці запитання – це перші дзвоники пробудження. Не розум задає їх, а душа. Вона нагадує про себе, постукавши зсередини. Ми звикли жити у снах, сни з обов'язків, боротьби за виживання. У тих снах ми забуваємо, що ми не тільки тіло, не тільки ім'я, статус чи досягнення. Але одного разу щось змінюється, і ми бачимо світ по-іншому, не через очі страху, а через очі душі. Це і є початок еволюції, момент, коли світ втрачає старі фарби, а натомість з'являється світло розуміння.
Пробудження болісне, бо доводиться залишити те, що здавалося знайомим, цінності, які більше не резонують, відносини, що стали тінями, звички, які більше не живлять душу. Але пробудження і є прекрасним, бо в ньому народжується нове я, чисте, свідоме, живе. І навіть у найтемніші моменти цього шляху людина починає розуміти: моє життя має сенс, я не випадковість, я частина великого плану. Пробудження не означає, що ти одразу знаєш усе. Це лише перший крок, але це найважливіший крок, бо з нього починається шлях додому, до себе, до істини, до світла. Це той момент, коли внутрішній голос стає голоснішим за шум світу, коли тиша говорить більше, ніж слова, коли любов до істини сильніша за страх змінитися. Пробудження – це коли ти більше не можеш повернутися назад у темряву, бо в тобі вже запалилося світло. Частина третя. Внутрішні рівні свідомості від інстинкту до інтуїції. Свідомість – це не щось однорідне, вона як багаторівнева спіраль, яка веде нас від первинного до божественного. На найнижчих щаблях – інстинкти. Це рівень виживання – жити, їсти, захищатися, володіти. Тут свідомість ще глибоко спить, керується тілом і страхами. Потім приходить емоційний рівень. Тут народжуються прив'язаності, образи, ревнощі, очікування. Людина вже починає щось відчувати, але ще часто тоне в хвилях своїх емоцій. Далі ментальний рівень. Це коли думка вже здатна аналізувати, вибирати, шукати. Це вже не просто інстинкт, а пошук сенсу. Людина розмірковує, хто я, звідки я прийшла, що після смерті. У цей момент пробуджується духовна цікавість. Але найвищий рівень – інтуїція, не емоція, не думка. Це знання, що приходить зсередини, без доказів, без слів, але абсолютне. Тут ми вже не думаємо, а знаємо. Не через книги, а через внутрішнє бачення. Це той рівень, на якому говорить душа. Вона не доводить, вона просто є. Еволюція свідомості – це шлях знизу вгору. Від «я боюся» до «я довіряю», від «я хочу» до «я служу».
Від «я окремий» до «я є усе». Цей шлях нелінійний. Часом ми повертаємося назад, до страхів, образ, агресії. Але з кожним разом ми швидше згадуємо, хто ми є насправді. Інтуїція – це голос душі, який говорить тихо, але завжди правдиво. Навчитися чути цей голос – одне з головних завдань еволюції, бо він веде нас до світла. Частина четверта. Знаки і підказки на шляху еволюції. Світ, у якому ми живемо, не є хаотичним. У ньому все сповнене сенсу. Кожен момент, кожна зустріч, кожна ситуація – це дзеркало. А для тих, хто пробуджується, ще й і підказка. Вищі сили, наставники, душа – вони розмовляють з нами постійно. Але не людською мовою, вони говорять знаками. Сон, що повторюється, фраза, яку ти чуєш знову і знову, з різних джерел. Несподівана зустріч, що перевертає твоє життя. Випадкова книга, яка падає з полиці саме тоді, коли треба. Це не випадковості, це відповіді, це карта, яку душа малює перед тобою, щоб не дати тобі заблукати. Більшість людей ігнорують ці знаки. Вони кажуть: співпадіння, здалося, маячня. Але той, хто йде шляхом еволюції, вчиться чути між рядків, бачити поза видимим, відчувати сенс у буденному. І тоді життя стає діалогом. Ти запитуєш і отримуєш відповідь. Ти шукаєш і тобі відкривають. Ти вагаєшся і приходить знак. Ось твій напрямок. Знаки приходять через інтуїцію, людей, події, числа, сни, навіть через біль. Так, іноді знак – це втрата. Це те, що нас зупиняє, щоб ми змінили напрямок, щоб ми переосмислили, зрозуміли, згадали. У кожній події життя послання, у кожному випробуванні нагадування, у кожній людині урок. І коли ми починаємо читати ці послання, життя вже не здається хаосом. Воно перетворюється на священний шлях, де кожен крок має сенс. Частина п'ята. Карма, втілення і духовні уроки.
Свідомість не народжується в одному тілі. Вона подорожує, змінюючи форми, імена, епохи. Душа приходить у світ знову і знову, щоб завершити незавершене, навчитися любові, прийняттю, мудрості. Цей процес ми називаємо реінкарнацією, перевтіленням. А закон, який керує цими переходами, це карма. Карма – це не покарання, це не кара за гріх, це відлуння, результат дії. Кожна думка, слово і вчинок створює хвилю, і ця хвиля повертається до нас не для покарання, а для навчання. Якщо в минулому житті ми заподіяли біль, у цьому житті ми отримаємо можливість відчути, що таке бути на іншому боці, не для страждання, а для розуміння. Кожне втілення – це урок. Ми не приходимо просто жити, ми приходимо вчитися. Хтось вчиться прощати, хтось довіряти, хтось відпускати, хтось стояти за себе, а хтось відкривати серце. Все в нашому житті точне. Батьки, яких ми обрали, тіло, у яке прийшли, країна, де народилися, навіть випробування не випадкові. Вони написані у сценарії душі задовго до народження. Душа не жертва долі, вона її творець. Вона планує свої зустрічі, розставання, падіння і злети. Все заради розвитку свідомості. Ми не страждаємо за помилки, ми зростаємо завдяки їм. Коли ми починаємо бачити життя не як хаос, а як школу, все змінюється. Ми вже не питаємо за що, ми питаємо для чого. І саме це питання – ключ до наступного рівня еволюції. Частина шоста. Его і вища свідомість. Битва всередині нас. Кожна людина – це поле битви, не зовнішньої, а глибоко внутрішньої, між двома силами, що керують нею щодня. Це его і вища свідомість. Его – це наша тимчасова ідентичність. Це я, яке боїться, порівнює, доводить, змагається. Йому потрібно бути правим. Йому потрібно, щоб його визнавали. Воно прагне контролю, слави, безпеки.
Его боїться змін, бо кожна зміна – загроза його владі. Кожен прорив душі – це розпад старої конструкції, яку его будувало роками. Вища свідомість навпаки, м'яка, тиха, спокійна. Вона не доводить свою правоту, вона знає. Вона не бореться, вона приймає. Не тримається, вона відпускає, не засуджує, вона бачить суть. Це наш справжній голос. Голос, який ми часто ігноруємо, бо він не кричить, він шепоче. На шляху еволюції ці дві сили стикаються, і тоді всередині нас починається внутрішня війна. Коли хочеться образитись, але щось усередині шепоче – пробач. Коли хочеться виграти суперечку, але душа каже – вибери мир. Коли его кричить, вони тебе не цінують, а свідомість нагадує – любов не про обмін, а про істину. Цей конфлікт не слабкість, це свідчення того, що ми ростемо. Бо якби всередині не було світла, ми б не бачили тіні. І щоразу, коли ми обираємо не его, а душу, ми робимо крок у бік свободи. Ми піднімаємося на наступний щабель еволюції. Его кричить, душа мовчки любить. І твоя сила в тому, кого ти слухаєш. Еволюція свідомості – це не про перемогу, це про гармонію, про те, щоб почути, зрозуміти і зробити вибір. Знову і знову у кожному дні, у кожній думці, у кожному серці. Еволюція свідомості – це не подія, це процес, це не мета, а шлях. Це не втеча від життя, а занурення в нього, з відкритим серцем і ясним поглядом. Ми всі душі у подорожі, ми всі іскри єдиного світла. І кожна мить, кожна зустріч, кожен досвід – частина великого пробудження. І якщо ти це читаєш або слухаєш, ти вже на цьому шляху. Довіряй, відчувай і дозволь свідомості рости, розкриватися і світитися. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!